Отож, ви побачили е, ролик від розробників, а зараз я хочу поділитися з вами своїм власним досвідом, е, що таке е, інтерактивна платформа ІЗЗІ, як можна нею користуватись, е, її плюси і її мінуси. Ну, по-перше, е, я, на жаль, так була рада вас е, всіх бачити і чути, що забула представитись. Мене звати Поліщук Єгенія, я є методисткою видавництва «Ranok». Також я практикуючий вчитель, вчитель вищої категорії і маю педагогічне звання старший вчитель. Отож, як я в своїй роботі використовую платформу для інтерактивного навчання від видавництва «Ranok» ІЗЗІ. Так, я сподіваюсь, вам видно е, мій екран. Ось так виглядає е, перша сторіночка цієї платформи. На ній розміщені е, підручники видавництва «Ranok» від початкової школи до шостого класу. І поступово вона наповнюється е, підручниками е, інших класів. Це е, інтерактивні підручники. Це фактично такий електронний додаток до паперового підручника. Його можна використовувати на уроках як онлайн, так і офлайн. Ось давайте ми з вами зайдемо на підручник. Ну, нехай буде досліджуємо історію і суспільство для п'ятого класу. Що ж ми з вами бачимо? А ми бачимо е, зміст підручника, параграфи. А ми бачимо е, плани схеми для різних форм робіт. Ми можемо зайти сюди і отримати інформацію про те, як організувати різні е, форми роботи. Давайте ми з вами спробуємо а, зайти в другий розділ і побачимо, що собою уявляє а, другий розділ нашого з вами підручника. Ось такий вигляд він має. Ми бачимо параграфи. І давайте спробуємо відкритий параграф. Ну, нехай буде історичні події, явища і процеси.
Ми бачимо різноманітні завдання, ми бачимо різноманітні форми, на які учні можуть відповідати, читати. Є посилання в словничок. Всі жирним виділені слова, вони є активні і можна зайти в словничок. Величезна кількість схем, цікавинок, різноманітних завдань. Виберіть правильну відповідь. Ну, я не буду багато часу приділяти читанню завдання. Вибираємо відповідь, перевіряємо. На жаль, неправильно. Ну, пробуємо наступний. Правильно. Переходимо до наступного питання, не читаючи, не получилось. Не получилось, переходимо далі. Перевіряємо. Якщо питання помічені кружечком, це означає, що відповідь одна. Якщо ви побачите квадратики, значить декілька правильних відповідей можна відмі-, відмі-, відмітити. Установіть послідовність подій. Рухаються картинки, і ми з вами можемо а, визначити послідовність подій і перевірити правиль-, правильність відповіді. А, поміркуй історичні джерела, переходимо в словничок, бачимо, а, що означає те чи інше слово. Можливості е, неймовірні. Ми можемо вписувати слова, які нам потрібні. А ми можемо співвідносити причини, наслідки і перевіряти відповідь. Ми можемо з'єднувати, це я кажу ми, маючи на увазі вчитель і учні. Про що я скажу трошечки докладніше. Є у нас налаштування, де ми можемо вибрати вигляд екрану. Ми можемо е, змінити е, сторіночку під, наш, під наші вимоги. Ми можемо збільшити або зменшити шрифт.
Ми можемо вибрати варіант для людей з дислексією. На жаль, дітей з такими вадами у нас стає все більше і більше. Ми можемо вибрати варіанти літер. Ми можемо зробити світлий фон або темний фон. Ви прекрасно знаєте, що для деяких дітей, і не тільки дітей, на темному фоні читати зручніше. Це що стосується налаштувань. А ми можемо зробити приміточки і зробити закладочки, потім повернутися до тої чи іншої теми. Ми можемо шукати те чи інше слово, дату, подію в тексті параграфу. Ми можемо маркерами е, виділяти, підкреслювати, обводити те, що нам потрібно, на що ми хочемо звернути увагу дитини. Ми, є такий е, момент, який називається дошка, на якій ми можемо писати якісь завдання. А, діти також можуть писати. І так, таким чином ми можемо комунікувати. А ми можемо е, вибрати завдання для а, того чи іншого учня е, і відправити персональне завдання. До речі, ми е, можемо зареєструватись не тільки як вчитель, а й зареєструвати, створити свій власний клас на цій платформі. І тоді учні будуть опрацьовувати задані їм параграфи, і ви будете бачити їхні результати, які параграфи вони прочитали, на які завдання вони дали відповіді, де вони допустили помилки, які відповіді вони надали правильно. А також батьки можуть моніторити а, навчання своєї дитини. Єдиний момент, а, коли ви реєструєте на цій платформі свій клас, необхідно пам'ятати, що а, вчитель запрошує учнів приєднатись до класу. І учень приєднується до класу тільки з дозволу батьків. Це е, міжнародна європейська система е, захисту учнів в інтернет-середовищі. Батьки повинні знати, де реєструється їхня дитина, хто їх запрошує для реєстрації на тому чи іншому сайті.
Це єдиний момент, який може викликати проблеми а, у нас з вами. Тому що ви прекрасно розумієте, не всі, на жаль, батьки а, швидко реагують на наші прохання зареєструвати дітей на тому чи іншому сайті. Але а, зареєструвавши дітей, батьки задоволені, це я кажу з власного дозволу, з власного досвіду, і е, задоволені і учні, і батьки. Так що е, рекомендую е, подивитись, погуляти по е, цій платформі е, і рекомендувати її своїм батькам. Можна виділити текст, зберегти його. Це я повертаюся все ж таки до можливостей платформи. І потім збереженим текстом ви можете поділитись з учнями в Telegram, Viber, Classroom, електронна пошта і так далі. Це що стосується електронного підручника. Користуватись легко, просто і дітям, і батькам, я повторюю, подобається працювати на цій платформі. Це живий організм, ця платформа, вона постійно оновлюється, з'являються нові матеріали, з'являються нові розділи. Також є розділ, який називається «Медіотека», де розміщені відеоматеріали. Ось у нас медіотека, де розміщені різноманітні відеоматеріали по предметах. Також ви бачите різні цікавинки. Ну, от, наприклад, на, нов... на зимові канікули. На кожен тиждень учні отримували завдання, квести, проходили а, якісь цікаві завдання, давали відповіді і в результаті получали бонусні бали в, в свої кабінети. Зареєструватись на цій платформі елементарно. Для цього необхідно ввести свою електронну пошту Ім'я та по батькові, освітній заклад і свій статус – вчитель, учень або батьки. І від цього ви, після цієї реєстрації ви отримуєте доступ до тих чи інших е, цікавинок на е, цій платформі. Якщо є у вас питання стосовно використання цієї платформи, будь ласка, задавайте в чаті, спробую надати відповідь. Також у видавництва «Ranok» є онлайн-застосунок, який називається «Ranok освітній простір». За допомогою цього застосунка, який ви встановлюєте на свій телефон, ви отримуєте можливість закачати всі підручники видавництва і потім користуватись в той момент, коли вам потрібно, навіть без доступу до інтернету. Ці підручники будуть у вас зберігатись на ваших пристроях, на ваших гаджетах. Так що я рекомендую вам подивитись на ці, на цю платформу. До речі, хочу наголосити на тому, що електронна підтримка відбувається тільки до підручників видавництва «Ranok». Тому що були питання, чи є е, така електронна підтримка до підручників інших авторів. Е, платформа ІЗЗІ – це підтримка підручників тільки видавництва «Ranok». Так що я рекомендую вам е, спробувати, спробувати е, ці підручники електронні. Я сподіваюсь, ви будете задоволені а, такою можливістю. Е, ну, е, на жаль, питань немає, ну, можливо, виникнуть вони пізніше. Я е, напишу зараз в чаті електронну пошту, на яку ви можете надсилати питання, пропозиції, побажання до е, роботи видавництва, до авторів підручників. Е, в принципі, на цю електронну пошту ви можете задавати всі питання, які е, вас цікавлять стосовно е, видавництва «Ranok» і, зокрема, громадянської та історичної галузі. Ну і етики, хоча вона представлена в іншій галузі. Будемо ми з вами потрошку завершувати нашу зустріч. Мені дуже приємно, що ви в такий неспокійний час все-таки знайшли можливість приєднатись до нас. Ми намагались зробити наш захід змістовним, корисним, цікавим. Я дуже сподіваюся, що нам це вдалося. Ще буде невеличкий рекламний ролик стосовно курсів підвищення кваліфікації, які пропонує видавництво «Ranok». Я дуже сподіваюся, що ці курси підвищення кваліфікації вас зацікавлять, і ми зустрінемось з вами на цих курсах. А зараз я хочу побажати вам мирного неба, перемоги, сил, наснаги в новому навчальному році. Дякую нашим глядачам, дякую нашим спікерам за те, що ми були сьогодні разом. До зустрічі!